Авіація Р Ф масово пролетіла на чужу територію, цього разу у Південну Корею. Пілоти пам'ятали, як вони вільно і безкарно літають в інших країнах. Та тепер вони поплатилися за свої бездумні дії. Коли літаки Росії перетнули повітряний простір, піднялася авіація Південної Кореї. Після ігнорування з боку льотчиків Р Ф їм довелося вдатися до неочікуваних дій, аби захистити свою країну. Про це поговоримо далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що берете нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Літаки Росії залетіли в зону П П О Сеула. Декілька російських військових літаків увійшли в повітряну зону Кореї над Східним морем, наблизившись до повітряного простору Південної Кореї. Російські пілоти не реагували на спроби зв'язатися з ними. Південнокорейські військові підняли у повітря винищувачі. Декілька російських військових літаків теж увійшли в повітряну зону Кореї під час проведення повітряних навчань. Південна Корея була змушена підняти в повітря свої літаки у відповідь на виявлення декількох російських військових літаків. Тож Південно-Корейське міністерство оборони викликало військового аташе при посольстві Росії полковника Миколу Марченка, щоб висловити тому протести, закликати до превентивних заходів. Паралельно винищувачі НАТО тричі підіймалися над Балтикою через порушення із боку Росії. Російські літаки рухалися із материкової частини Р Ф до Калінінградської області і у зворотньому напрямку. За тиждень винищувачі НАТО, що виконують функції повітряного патрулювання в країнах Балтії, тричі підіймалися в небо для виявлення та супроводження російських літаків, які порушили правила польоту. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. За даними відомства, винищувачі НАТО вилетіли для ідентифікації військово-транспортного літака Ан сімдесят два. Той здійснював політ у міжнародному повітряному просторі з материкової частини Р Ф до Калінінградської області. Рухався з увімкненим радіолокаційним транспондером, але без плану польоту і перебував на зв'язку з регіональним центром управління польотами. Літаки Альянсу вилетіли для ідентифікації двох російських винищувачів Су двадцять сім, які рухалися у міжнародному повітряному просторі з Калінінградської області до материкової частини Росії. А окрім цього були зафіксовані два дальніх стратегічних бомбардувальника Ту двадцять два та один літак-розвідник Іл двадцять. Того ж дня винищувачі НАТО вилетіли для ідентифікації двох Ту двадцять два і двох Су двадцять сім, що летіли з Калінінградської області до материкової Р Ф, а також був зафіксований один пасажирський Іл вісімнадцять, який рухався у зворотньому напрямку. В усіх інцидентах повітряні судна Р Ф летіли з вимкненими транспондерами, без планів польоту та не підтримували зв'язок з центром регіональним центром управління, наголошує литовське Міноборони.
У Балтійському морі регулярно стаються інциденти із російськими літаками. Місяць тому винищувачі Франції перехопили два літаки Росії біля узбережжя Латвії. Французькі винищувачі «Рафаль» перехопили два літаки Російської Федерації неподалік від узбережжя Латвії через недотримання міжнародних авіаційних правил. Про це повідомляє Р Б К Україна із посиланням на твіттер-аккаунт Об'єднаного штабу Збройних сил Франції. «Рафаль» піднявся в повітря для виявлення двох літаків Іл сімдесят вісім та Іл двадцять М біля узбережжя Латвії, які не відповідали міжнародним авіаційним правилам. Франція залишається повністю відданою забезпеченою захисту повітряного простору НАТО, пише Об'єднаний штаб Збройних сил Франції. Окремо додам, що Іл сімдесят вісім – це радянський і російський військово-транспортний літак, заправник, створений на базі Іл сімдесят шість. Використовується для дозаправки в повітрі стратегічної та тактичної авіації. Він обладнаний трьома паливороздавальним і агрегатами та додатковими паливними баками у вантажному відсіку. Іл двадцять М – розвідувальний літак на базі Іл вісімнадцять, оснащений спеціальним обладнанням для радіоелектронної розвідки, перехоплення сигналів і аерофотозйомки. Використовується для збору даних про військову активність, об'єкти інфраструктури та системи П П О противника. Нагадаємо вам, що повідомлялося, що раніше винищувачі Сполучених Штатів Америки перехопили біля Аляски російські літаки Ту дев'яносто п'ять. Російські військові літаки були помічені в ідентифікаційній зоні протиповітряної оборони Аляски. Вони не входили в повітряний простір С Ш А чи Канади. Про це повідомляють командуванні повітряно-космічних сил Північної Америки. Як зазначили у відомстві, російські літаки діяли у зоні ідентифікації П П О Аляски. Вони залишилися в міжнародному повітряному просторі і не входили в американський або канадський суверенний повітряний простір. Така російська активність в АДІС на Алясці відбувається регулярно і не розглядається як загроза, сказано в повідомленні. Водночас самі росіяни розповіли, що біля Аляски літали їх винищувачі Ту дев'яносто п'ять М С. Там заявили, що політ ракетоносіїв був плановий. Варто також врахувати, що Ту дев'яносто п'ять М С – це саме ті літаки, які Р Ф використовує для масштабних ракетних ударів по території України. Наостанок ми з вами поговоримо також і про нові авіаційні розробки у С Ш А. Президент С Ш А Дональд Трамп оголосив, що компанія Boeing виграла конкурс на розробку новітнього винищувача шостого покоління F сорок сім. F сорок сім стане найбільш передовим, найефективнішим і найсмертоноснішим літаком із коли-небудь створених. Експериментальна версія літака таємно літала майже п'ять років, і ми впевнені, що він значно перевершує можливості будь-якої іншої країни, заявив Дональд Трамп. Нагадаємо вам, очікувалося, що Трамп оголосить про рішення Пентагону щодо контракту вартістю щонайменше двадцять мільярдів доларів на винищувач нового покоління. Відомий як Next Generation Air Dominance, про це із посиланням на власні джерела повідомляло Reuters. Останні роки боротьбу за контракт на розробку літака вели Boeing і Lockheed Martin. Інший гігант Northrop Grumman оголосив про вихід із перегонів у двадцять третьому році. Передбачалося, що створений у рамках N G A D літак замінить F двадцять два «Раптор» і буде використовуватися разом із безпілотними літальними апаратами. Конструкція винищувача залишається в секреті, але найімовірніше він буде малопомітним, опціонально пілотованим і отримає найпередовіші датчики та найсучасніші двигуни. Зазначимо, що програма N G A D довгий час перебувала в підвішеному стані. Проблема полягала, зокрема, у ціні літака, яку вважали занадто високою навіть для Сполучених Штатів. В той же час стало відомо, що Thales виготовить тисячі ракет для України коштом британського кредиту. Велика Британія підписала угоду з оборонною компанією Thales для виробництва понад п'яти тисяч протитанкових ракет для України. Про це повідомило видання The Economist. Контракт може сягнути одну цілу шість десятих мільярдів фунтів стерлінгів і фінансується в межах британського кредиту в три з половиною мільярди фунтів, наданого Україні для придбання зброї. Окрім підтримки України, ця угода також сприятиме розвитку компанії Thales. До повномасштабного вторгнення Р Ф співробітники Thales у Белфасті вже виготовляли ракети для шведсько-британського протитанкового комплексу «Енлав», який Велика Британія передала Україні. Наразі не повідомляється, які саме ракети планують виготовляти. Thales Group – це міжнародна промислова компанія, що спеціалізується на створенні інформаційних систем для авіакосмічної, військової та морської галузей. Її штаб-квартира розташована в Парижі, Франції. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.